Яке чудове зоряне небо! Щоб не заблукати у глибоку давнину, люди запитували у зорі. Вони уявно малювали групи зірок сузір'я. Сузір'я допомагали їм орієнтуватися так і на суші, так і на морі. Деякі сузір'я отримали назву понад 2000 років тому. Деякі зірки отримали назву від міфічних персонажів, для прикладу, Андромеда, Касіопея, Персей. Деякі від назви тварин: лев, дракон, орел, велика ведмедиця. Деякі зірки отримали назву від назви приладів. Це, наприклад, телескоп, мікроскоп, компас, терези.
Деякі на честь предметів, які нагадують фігури.
Для прикладу, трикутник, стріла, південний хрест. Стародавня карта зоряного неба сузір'я зображала у вигляді людей, тварин, міфічних персонажів. Вчені поділили небо на 88 сузір'я. Найстаріше сузір'я – Тілець, Лев, Скорпіон. Сузір'я – це пам'ятник стародавньої культури людини. Сучасним вченим сузір'я допомагає орієнтуватися на небі. З іншої точки космосу сузір'я виглядає інакше, ніж з землі. Зорі рухаються, але вони дуже-дуже далеко. Впродовж життя людина не помічає зміни їхнього положення на небі. Розглянь, як виглядає сузір'я Великої Ведмедиці 100 тисяч років тому, а як воно виглядає зараз і як виглядатиме через 100 тисяч років.
У кожному сузір'ї є найяскравіша зоря. Вона має власну назву і позначається першою літерою грецької абетки альфа. Друга за яскравістю зоря позначається наступною буквою грецького алфавіту бета. Наприклад, альфа зірки Великого Пса Сіріус, сузір'я Ліри Вега, малої ведмедиці Полярна, альфа великої ведмедиці Дубхе, бета зірки великої ведмедиці Мерак, сузір'я Персея Алголь, сузір'я великої ведмедиці. Сім зірок великої ведмедиці нагадує ківш. Різні народи називали це сузір'я по-своєму. Наприклад, віз, колісниця, ківш, лось, тесло, плуг, сім мудреців. Єгиптянам воно нагадує задню ногу вола. Жителям Північної Америки скунса. Завідуха і мерак є вказівками. Проведена через них пряма впирається полярну зорю. Полярна зоря найяскравіша у сузір'ї малої ведмедиці. Ківш малої ведмедиці менше, ніж великий. Крім того, він є перевернутий. Полярна зоря остання у хвості малої ведмедиці. Дві найяскравіші зорі на дні ковша малої ведмедиці називаються вартовими полюсу. Вони нам здаються близькими до полярної зорі. Зараз я вам розкажу про подвійні зорі. На русі ковша великої ведмедиці є зоря Міцар. Поруч з нею можна помітити ще одну зорю Алькор. Міцар є подвійною зорею. Про це дізналися у 1617 році. Міцар є першою зіркою, фото якої зробили через телескоп у 1857 році. Велика і мала ведмедицю видно на небі впродовж року. Ці сузір'я не заходять за обрій. З найдавніших часів велика і мала ведмедиця мають велике значення для мореплавства. Вони вказують напрямок на північ. Окрасою зимового неба є сузір'я Оріон. За давньою грецькою легендою, великий Оріон, син бога морів Посейдона, був чудовим мисливцем.
Три яскравіші зорі розташовані близько одна до одної, утворюють пояс Оріона. Наші пращури називали їх косарями. Над поясом Оріона розташована найяскравіша зоря цього сузір'я Бетельгейзе. На стародавніх зоряних картах мисливці Оріона зліва внизу супроводжує великий пес. У сузір'ї Великого Пса є найяскравіша зоря Сиріус. Яскравіше від неї є лише Сонце, Місяць, Венера, Юпітер та Марс. Сподіваюся, вам було цікавою мою розповідь. Підписуйтесь на мій канал та ставте сподобалось. З вами була школярка Валерія. До нових зустрічей!